Доброго дня, шановні друзі, з вами Автошкола Нова та я, Таранучко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, давайте розглянемо, як успішно скласти іспит в сервісному центрі. Ну, по-перше, у вас повинен бути план, розумієте? Зрозумілий для вас, який вас, я вас вдохновляє. І так, загальні пункти. Перше, нічого зайвого. Працюйте в об'ємі тестів сервісного центру. По-друге, організуйте системну роботу, тобто ніякого наскоку, ніякого пошуку таблетки, оцеї універсальної. Системна робота, у когось швидше, у когось повільніше. По-третє, це сфокусуйтеся на результатах. На результатах вашої роботи. Якщо ви застосували правильний спосіб вивчення теоретичного матеріалу, то ви будете мати небагато помилок. Розумієте? Тобто спосіб навчання, чи знаєте ви його. По-четверте, це помилки. Хай вони вас не засмучують. Помилки – це нормально помилятися. Ненормально це лягти на печ і там е, придумувати якісь хитрості. Перешкоди, значить, ми їх вирахували і доторкаємось е, кожен день. Значить, шановні, якщо у вас не спрацював ваш план, а ми знаємо, що складати тести в сервісному центрі можна без навчання в автошколі. Але якщо у вас виходить зекономити на цьому кошти, ви красавчик. А якщо не виходить, раз сходила в сервісний центр, два, в трьох соснах путаюсь, тому Автошкола Нова через сім днів виложить свій експрес-метод підготовки до складання іспиту в сервісному центрі. Зробимо вам такий подарок сьогодні стрітення. Да, значить, на чому базується наш оцей метод? Ось на тому плані, який я сказав. Але він уже, скажімо так, без нічого зайвого і все. За ці сім днів, коли ще не з'явилися на сайті Greenway Оцей матеріал, експрес-метод, ви можете ознайомитися з азбукою П Д Р. Тобто цю азбуку потрібно вивчати, доторкатися до нього єден так, кожен день. Ну, зробіть собі один день, як творець зробив, відпочиньте. Але якщо ви, ви системно попрацювали. Почули, да? Надалі, значить, є там ще оцей наш метод, розширений варіант, пробний шість П. Будь ласка, купіть його. Коштує він тридцять гривень, це навіть не літра бензину, це чашка кофе. Ознайомтеся. Якщо вам така подача до вподоби, тоді приймайте наш оцей експрес-метод, але він буде ще більше урізаний. Там буде три П, три пункти. І коштувати він літру бензина. Розумієте? Тому що я хочу, щоб ви в спокої, знаєте, в перемогах отримали посвідчення водія. Не потрібно вам себе ото розшатувати. Так, значить, у нас є ще дуже гарний такий курс, називається «Азбука П Д Р». В якій би ви автошколі не навчалися, якого б мудреця автомобільно ви не зустріли, це словарний запас спеціаліста, розумієте? У докторів свій сленг, у автолюбителів свій сленг. Ну розумієте, коли ви не знаєте, що таке регульоване перехрестя, що таке нерегульоване, що таке акселератор, що таке кирпич. <laughs> Не строїтельний, то знак такий. Розумієте? Да. То, будь ласка, оце беріть на сайті Greenway. Познайомтеся з нами. А потім ми вже придбаєте оцей експрес-метод. Розумієте? Не взагалі по взагалях, а виділили кусочок і, скажімо, всю точку б'ємо. Б'ємо і маємо такі, знаєте, сили. Перша – це віра. Ось якщо ви візьмете отой експрес-метод, і якщо ви почуєте в себе віру, я вірю цьому плану. Вірю просто. Раз. Тобто у вас повинна бути віра в план. По-друге, У вас повинна бути сила. Розумієте? Не думки, а брати конспект, брати зошит і кожен день, кожен день, а краще ще виділити свіжий час. А свіжий час – це ранковий час. Розумієте? Коли у вас голова не задурена. Ну і, звісно, план. План бери і роби, бери і роби. Результат тебе догонить. Розумієш? Якщо ти засмучуєшся від помилок, проблем, це хибний шлях. <laughs> Розумієш? На сонці є п'ятна. А ти хочеш, щоб в твоєму житті не було <laughs> помилок або проблем. Радуйся, радуйся, що вони проявилися. І, що, друзі, головне, якщо у вас це все не спрацює, не получається, не ваш уровень, да. Значить, шановні, у нас є е, такий курс «Навчитися вчитися», але у нас є безкоштовні зустрічі. Але що я вам хочу сказати? Не шукайте оцього безкоштовного, розумієте? Коли ви шукаєте безкоштовно, то ви вже якийсь ущербний, розумієте? Да. О, в мене не вистачає грошей. Так, шановні, Автошкола Нова і не викручує вам руки, щоб ви, як говориться, віддали останнє. п'ять гривень. п'ять гривень. Не хочете п'ять гривень? дві гривні заплати. Але мені хочеться, щоб ви три гривні заплатили. Розумієте? Не потрібно вам безкоштовно в голові сразу такой разряд, разряд, напряжение такое, ви скуйовджуєтесь. А знаєте чого? Тому що у вас є фраза «безплатний сир в мишоловці». І так воно є. Воно вас ослабляє. Розумієте, гроші, енергія, життя. Воно повинно рікою текти через вас, як кажуть, бути в потоці. А я кажу, прекрасно. Прекрасно, но щоб ниряти в поток, включи свої мозки і задай два питання. Це розумно, це безпечно.
Не спіши від себе гроші віддавати. Тільки тоді, коли ти увіруєш, що вони принесуть тобі результат, який ти запланував. Чуєш слово «запланував»? Значить, повинен бути план, винесений з голови на бумагу. Розумієш, і ти читаєш. Йо-майо! Та що ж мне дядя Вася такой уверенный, чешет по ушам? А час йде, і я не отримую результат. А результат один. Це тести сервісного центру. І помилки. Шановні, значить, коли ви переможете, зразу набіжать, як говориться, від вас почерпнути цієї радості, віри, да й ви самі будете сіять посмішкою ззовні, але світло у вас буде на душі. Розумієте? Ви красавчик. Розумієте, є чим поділитися. А якщо ви, <clears throat> как говорится, в грустях изучаєте ці тести, не получается, значить, міняйте оточення. Немає у вас опор. Так, шановні, значить, що я хочу сказати? Гарний настрій при навчанні, він може бути тільки тоді, коли ви відпочили вісім годин непреривного сна. Коли ви видали для себе час, знаєте, такий відпочивших мізків, а це ранішній час. Далі не перегружайте себе, робіть перериви. Якщо у вас не виходить це, телефонуйте в автошколу нову. Тільки з радістю, тільки з радістю навчання. Тому що автомобіль повинен бути досконало вивчений. А це можна зробити тільки з задоволенням. Коли він приносить вам задоволення, ось тоді ви і витрачаєте час. Так, шановні, маєте проблеми, вирішуйте їх, вирішуйте розумною, трезвою, відпочившою головою. Немає запланованих результатів. Будь ласка, на Greenway, там познайомтеся з нами, купіть наші матеріали, Херсонська область, Херсон. Розумієте, для знайомства там є безкоштовні матеріали. А як за тридцять гривень. Так, знаю, чому? А ми не робимо в навчанні економічних шлагбаумів. Розумієте? Не потрібно під насиллям оце вивчати.
<laughs> Розумієте? Тобто розслабленість, зібраність, фокусування, проблеми, робочий зошит і вперед, вперед, вперед. Розумієте? З побєди на, на победу, а переможців не судять. <laughs> Так, шановні, усім бажаю перемог, загально всім бажаю миру. І, будь ласка, якщо є проблеми, знайте місце вирішення. Це Автошкола Нова. Пока-пока.